Незважаючи на мінські домовленості від чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, в зоні відповідальності військ, військ оперативного командування, на жаль, зафіксовано дванадцять обстрілів. Градами було обстріляно райони населених пунктів Новотошківське, Горське з напрямку Голубівське та Фрунзе. З мінометів противник вів вогонь по опорним пунктам наших військ в районах Новотошківське та шахти Пролетарська. Обстрілів з протитанкових керованих ракет зазнав особовий склад однієї з механізованих бригад оперативного командування, по якому бойовики вели вогонь з напрямку Донецький. З Веселої гори продовжуються, продовжують обстріли Луганської ТЕС та самого міста Щастя з використанням стрілецької зброї. Також по нашим військовослужбовцям, які стоять на обороні інших блокпостів, опорних пунктів, було нанесено вогневі удари з автоматичних та протитанкових гранатометів. В зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» противник продовжує розвідувальні заходи, використовуючи безпілотні літальні апарати.